Грузимо кукурузу. Обсіялися, появилось время. І вже тепер запропонували 125 доларів з міста. І грузимо кукурузку. Так що чистенька, сухенька. Дождалися ж весни, помолотили весною. Грузимо таким маніту. Так що порядок. Може, і правильно зробили, що не молотили з осені, бо з осені взагалі ціна була 1700 за тонну. То тепер такі 4,5 з хвостиком даже. То більш-менш нормально. І соляра ж присіла, не купляємо так, як осінню по 55. А такі дешевше. Міряємо ковшом, бо кожен же хоче взяти 25 тонн, а віса у нас 8-метрові. Полуприцеп не влазить, сцепку важимо, а полуприцеп не влазить. І кожен же хоче взяти до кіла 25 тонн і таке хоч мішками вози на великі віса. І оце ж рахуємо, скільки ковшів, зважили один ковш, ковшові тонна 700. І грузимо. Ще заходить он яке. Хоч би ж встигнути до дощу погрузити. Ну, думаю, встигнемо. Залишилося 5 ковшиків кинути. Так що три вже загрузили, то четвертий. Порядок.